Тебе шукаю в тисячоликості дикоголосого натовпу янусів, на перехресті глуму і ницості, за вікнами Бентлі, у череві ланосів. Де ти згубилась? В якому сторіччі? У залі тронній чи, може, на паперті? Пильно вдивляюсь у кожне обличчя, шукаю душу, величну, як папороть. Хтось, може, скаже, це щось з аномалій, її вже немає в нашу годину. Шукаю все ж серед пластику й сталі тебе, сонце духа, натхненна людино.